Привіт, друзі! Сьогодні я не з кавою, не з матчею і навіть не з пивом, а з ромашковим чаєм, бо я хворію. Хочу поговорити з вами про книжку, яку я дочитала вчора ввечері, і настільки мені закортіло до вас підключитись, що не стала чекати свого повного одужання. Поговорити з вами хочу про справжній культурний феномен, про одну з найскандальніших книжок ХХ століття, про книжку, через яку загрожують вбивством і вбивають, про книжку, через яку автору вже понад 30 років загрожує небезпека, про книжку, яка остаточно розколола світ на східний і західний, про книжку, яку багато хто не читав, але засуджує, про сатанінські вірші Салмана Рушді. Історія цієї книжки – це справжній блокбастер, який я вам вирішила сьогодні розповісти на випадок, якщо вам не цікава ця книжка, а прикольну історію ви почути хочете, або якщо вам ця книжка цікава і ви хочете прочитати її більш усвідомлено і розуміти якісь конкретні деталі. Сьогодні, як завжди, несерйозно про серйозну літературу, щоб нам всім було весело, прикольно і по кайфу. І щоб зрозуміти будь-яку книжку, для початку треба зрозуміти самого автора, хто він такий, що його цікавило, про що він писав у своїй творчості і що нам варто очікувати в цій книзі. Що нам потрібно знати про самого Салмана Рушді? По-перше, він народився в Індії, в Бомбеї в 1947 році. Це був рік, коли Індія здобула незалежність від Великої Британії. Дуже символічно і дійсно це відобразилось на самому Салмані Рушді, тому що постійно в усій його творчості він згадує Індію з такою теплою ностальгією і любов'ю. Друге, після цього почались міжрелігійні сутички, після чого мусульманська частина населення Індії відкололась в державу Пакистан. Третє, Салман Рушді їде у Велику Британію навчатись там, потрошку асимілюється, починає працювати. І четверте, його сім'я переїжджає в Пакистан, тому що вони були такими стриманими мусульманами. З цього ми можемо зробити висновок, що, скоріше за все, в своїй творчості Салман Рушді буде розглядати релігійні питання, історичні для Індії питання і питання імміграції, тому що він сам іммігрант. В принципі, так і сталося в цій книзі. Починається вона з ноги, тому що в першому ж розділі, на першій же сторінці, ми зустрічаємо двох головних героїв <laughs> в досі незвичному для них становищі. Вони падають з літака, що захопили і підірвали терористи. І це дуже красиво написано. Літак розламався навпіл, як той стручок з насінням, як те яйце, що розкрило свою таємницю. Двоє акторів, рухливий Джибріл і манірний насуплений Саладін Чамча, упали, як крихти тютюну з розламаної старої сигари. У порожнечі над ними, позаду них, під ними зависли відкидні сидіння, стереонавушники, візки для напоїв, гігієнічні торбинки, картки з відомостями про пасажирів, безмитні відеоігри, плетені капелюшки, паперові стаканчики, ковдри, кисневі маски. А позаяк на борту було багато мігрантів, а також немало дружин, яких розважливі і серйозні посадовці допікали запитаннями про довжину і всілякі особливості геніталій їхніх чоловіків, а з ними ще й діти, факт народження яких у законному шлюбі викликав у британського уряду справедливі сумніви, То з рештками літака змішалися і пливли настільки ж пошматовані, настільки ж абсурдні виварені душі, розтрощені спогади, покинуті сутності, відсічені рідні мови, порушені приватні життя, неперекладні жарти, погаслі майбуття, втрачені кохання, забуті значення порожніх лунких слів, вітчизна, належність, дім. І, як ми вже зрозуміли, першого головного героя звуть Джибріл, це такий мусульманський аналог архангела Гавріїла нашого. Це популярна кінозірка, який прославився переважно тим, що грав в теологічних фільмах різних богів усіляких. Заробив величезну славу, купу грошей. Тобто вже бачимо, що тут відкривається оця релігійна тема, коли торгують релігією, коли маніпулюють релігією задля влади, прибутків, такого іншого. І от якраз Джибріл собою буде уособлювати цю релігійну тему роману, тому що він, мусульманин, почав сумніватись в своїй вірі, і до нього у снах, і йому почали снитись дуже дивні сни. Другий головний герой Саладін Чамча, англофіл, який переїхав у Лондон з Індії, порвав усі свої зв'язки з Індією, тому що він мріяв цим прекрасним, сильним західним світом, хотів в ньому обжитись. І, як ви розумієте, цей герой буде уособлювати собою мігрантську тему роману, тому що як би і що б він не робив, він ніколи не стане своїм, хоча б вже тому, як він виглядає. Він теж доволі відомий такий собі кіноактор, зірка кіно, але він працює голосом, тому що на телебаченні його ніхто, чесно кажучи, з англійців показувати не хоче, тому він працює голосом, озвучує фільми, озвучує рекламу. І два цих головних героя падають в Ла-Манш і перероджуються. Джибріл в Янгола, а Саладін в такого демона, в сатира. І з чого ж тоді скандал, спитаєте ви, такий же невинний сюжет. Проблеми починаються тоді, коли Джибрілу починають снитись релігійні сни. Знову ж таки, як я і казала, Джибріл – це мусульманський аналог Архангела Гавріїла. Взагалі іслам – це монотеїзм. Мусульмани вірять в одного Бога, в єдиного Аллаха, більше нікого нема, тільки Аллах. Аллах спустив свою мудрість через архангела Джибріла до Мухаммеда, пророка, а той вже розповсюджував її далі, цю мудрість потім записали і виник Коран. Але подейкують, що колись в Корані були такі сатанінські вірші, сатанінські аяти, де Аллах визнає трьох богинь інших. Але потім пророк Мухаммед сказав, що це йому нашептав ці вірші шайтан, що це був не Аллах, і їх викреслили з Корану, тому що, ну дійсно, як це так, у нас єдиний Аллах і ніяких інших богів. І тут Салман Рушді припускає, нагадаю, у сні напівбожевільного, який вважає себе янголом, <laughs> Що Мухаммед зманіпулював цими строками, спеціально вніс їх в Коран, спеціально сказав, що начебто це слова Аллаха, щоб отримати владу, гроші та вплив в місті, де він жив. А чи я мрію про владу? Невже я мушу зрадити себе заради місця в раді? Це розсудливо і розумно, чи не щиро і самолюбиво? Розмірковує Мухаммед, і, як ми розуміємо, він потім ці вірші вставив, тобто він продався. Мухаммед тут виглядає бізнесменом, який цинічно маніпулює релігією, словами Аллаха, тим, що люди йому вірять, щоб здобути ось ці земні галімі фізичні блага. Ще там є сон, знову ж таки, напівбожевільного Джибріла, який вважає себе янголом, про те, що був бордель, де вирішили усіх проституток назвати на честь 12 дружин Мухаммеда, тому що всі дуже любили Мухаммеда, і це транслювалось на його дружин, всі дуже хотіли його дружин, і власниця борделю зрозуміла, що дуже фінансово прибутково буде назвати всіх повій ім'ям дружин Мухаммеда. Але знову ж таки, це йде не від авторитетного, приємного персонажа. Це сни напівбожевільної людини, яка вважає себе янголом. Чи варто було через це злитись? Ну, це вже питання риторичне, тому що коли книжка вийшла в 1988 році, багато мусульман почали злитись. Її спалювали у Лондоні демонстративно на площі. В Індії її швиденько заборонили, щоб ще більше міжрелігійних сутичок вона не викликала. Її почали забороняти по усіх мусульманських країнах. І доходить все до того, що через рік, в 1889 році, верховний лідер Ірану Аятола Хамейні видав фетву, такий собі релігійний судовий вирок на смертну кару для Салмана Рушді і всіх причетних до виходу цього роману. І пообіцяв за голову Салмана Рушді десь близько 2 мільйонів 800 тисяч доларів. Щось таке. Ця сума постійно змінювалась, бо з кожним якимось там роком до неї додавали, додавали, додавали. І, коротше, вже вона дійшла до якоїсь просто непристойної цифри. Ну і все. Цей випадок кінцево розколов світ на східний і західний, тому що східний світ, мусульманські країни, вимагали заборонити цей роман, вилучити, спалити. А Захід залупився, тому що для Заходу дуже важливе значення має свобода слова і те, що ніхто не має бути вбитим або не має стикатись з погрозами для свого життя через те, що він щось там сказав. І Іран потім розірвав дипломатичні стосунки з Великою Британією, Салману Рушді він переховувався довгий час, йому найняли охоронців. Потім Салман Рушді виступив з вибаченнями і сказав, що він дуже любить мусульман і іслам, і взагалі його сім'я дуже релігійна, і він сам трошечки релігійний, тому ні в якому разі не хотів нікого ображати, але вже було пізно, вже понеслось. І от з 1989 року і дотепер Салману Рушді загрожує небезпека, десь там в 98-му начебто Влада Ірану казала, що вони взагалі-то відмінили фетву, вони вже не дуже то й зляться на Салмана Рушді, але фетву може відмінити той, хто її видав, а Аятола Хамейні, який її видав, вже давно помер, тому фактично, ну, фетва буде тепер безкінечна, поки Салман Рушді сам не помре або його не вб'ють. Вибачте, будь ласка. Хто б міг подумати, пройшло вже 36 років, і насправді то Рушді дійсно досі загрожує небезпека, тому що в 22-му році на нього стався напад. Під час його виступу на нього кинувся молодий хлопець, завдав йому багато, дуже багато ударів ножем, через що Рушді втратив око. В нього там рухливість руки, якщо я не помиляюсь, довго лежав взагалі у лікарні. Але, <laughs> як і з книжкою, на яку треба дивитись через призму автора, на цю фетву можна подивитись теж через призму її автора. І це відкриває дуже багато цікавих припущень і трактовок, чого взагалі Аятола Хамейні її видав, що за цим стоїть. Тому що ця фетва прийшлась на часи, коли закінчилась Ірано-Іракська війна, такою собі ганебною для двох сторін мирною угодою. І Аятола Хамейні, можливо, хотів відволікти увагу громадськості від невтішних висновків цієї війни на щось інше, згуртувати людей проти якоїсь іншої цілі. І щоб всі дуже швиденько забули про те, що цілі війни він не досяг. Друге, Аятолу Хамейні дуже бісив західний світ і зв'язок Ірану із західним світом, тому що дуже довгий час там при владі була людина, яка налагоджувала стосунки з США, з Великою Британією і взяла такий, в принципі, західний курс. Аятола Хамейні зробив ісламську революцію, скинув той уряд, усівся там, обірвав усі стосунки з Заходом і постійно усім казав, що Захід жахливий, що Захід підступний, що Захід загрожує мусульманам і взагалі їхньої релігії, і тому їх треба берегтись, них треба сторонитись. І от якраз дуже вчасно Салман Рушді дав йому привід підтвердити свої слова. Він сказав, що от бачите, ці галімі європейці, цей західний світ, як вони сміють ображати нашу релігію, треба від них відвернутись і триматись за свої традиційні цінності. Третє, мусульмани діляться на сунітів та шиїтів. <laughs> Це довго пояснювати, але після смерті пророка Мухаммеда треба було зрозуміти, хто буде його наступником. І от суніти вибрали одного, а шиїти вибрали іншого. І сунітів переважна більшість у світі від 85 до 90% мусульман. І Аятола Хамейні саме був шиїтом, тобто він у меншості. І його ісламська революція відвернула від нього сунітів своєю кровопролитністю.
І йому треба було якось повернути їхню прихильність. І от знову ж таки він знайшов спосіб згуртувати усіх мусульман, незалежно від їхніх поглядів, проти якогось спільного ворога, який загрожує ісламу як релігії. Четверте чи п'яте, я вже збилась. Дуже довгий час Саудівська Аравія була такою, в принципі, неофіційно, але головною країною мусульман, ісламу, тому що саме там знаходиться Мекка, святе місто. І Аятола Хамейні хотів якось перебрати, взяти цю першість у них і віддати її Ірану. І він знову ж таки знайшов хороший спосіб, тому що от дивіться, який Іран релігійний, як він захищає принципи ісламу. І п'ята причина особиста. <laughs> Тут в одному розділі невеличкому висміюється Аятола Хамейні. Тут є такий собі бородатий імам в чалмі, який живе у вигнанні, але він збирає навколо себе прихильників, таких послідовників, веде їх на священну війну, вони там майже всі вмирають через його переконання, а він, цитата, «потворно збільшився і приліг собі на моріжку зовнішнього подвір'я палацу біля парадних воріт із роззявленим ротом, немов позіхає, мірою того, як люди проходять воротами, він їх усеньких ковтає». Що ще дуже образливо, те, що саме цей розділ вибрали для публічного читання <laughs> Салман Рушді, тому публічно осоромив Аятолу Хамейні. Знаючи людей, вивчаю їх доволі довгий час, мені здається, саме це та сама причина, чому було взагалі створено цю фетву. І мені дуже сподобалась ця книжка, тому що іронічно книжка про те, як релігію можна використовувати задля власних цілей, як віруючими можна маніпулювати задля власних цілей, задля влади, грошей, стала тим самим інструментом для маніпулювання віруючими <laughs> задля влади і грошей. І це просто в цій книзі Рушді показав людям найстрашніше для будь-якої релігії і політики – це сумніви. Рушді навертає людей до сумнівів і пропонує їм в усьому сумніватись і припустити, а що, якщо? Мухаммед ці строчки придумав, а що, якщо ваш лідер насправді то вас використовує? А що, якщо ви просто як вівці йдете на смерть заради якогось жадібного покидька? Просто подумайте про це. Сумніви найстрашніше для будь-якого політика і релігійного діяча. І саме тому ця книжка викликала такий бурхливий резонанс, тому що вона показала людям, що, можливо, треба трошечки думати і сумніватись. Запитання, що протилежне вірі? Ні, не невіра. Надто категорично, остаточно, незмінно. По суті, тільки різновид віри. Сумнів.
А якщо відволіктись від цього скандалу і поговорити в принципі про книжку, тому що за ось цією фетвою самої книжки вже ніхто і навіть не бачить і не дивиться, то це просто дуже смішна <laughs> і цікава історія двох людей, де кепкують не тільки з мусульман, з аятоли Хамейні, міжрелігійних воєн, а з англійців, Заходу, <coughs> з Індії, з усього, шоу-бізнесу. Коротше, Рушді тут висміює абсолютно, абсолютно всіх. Образились тільки мусульмани. Вона дуже красиво написана. Втомлює, чесно кажучи, але красиво. І прикольніше тут те, що в центрі сюжету сатанінські вірші не про ті, які я вам розповідала з Корану, а інші сатанінські вірші. Інші сатанінські вірші рухають сюжет і стоять у центрі цієї книги. Цікаво дізнатись, які. Читайте цю книжку, пишіть мені, обговорюйте її разом зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво це послухати. Сподіваюсь, ви щось цікаве зрозуміли і, може, розкажете цю історію друзям в барі. Якщо ви так зробите, то, будь ласка, передавайте друзям ще й лінк на це відео або на мій канал www.youtube.com/Peake-week Papers/KMHLTFSKT7. Буду вдячна за лайк, він розрадить моє хворе горло, а коментар піде мені бальзамом на легені і вилікує від кашлю. Цілую вас, обіймаю.